Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні у нас буде на обзорі дуже прикольна гра під назвою Real Driving City. Звісно, назва неординарна, друзі, так як ви зрозуміли, але гра реально прикольна. Це, друзі, у нас типа GTA-шки, типа GTA 5 і всяку фігні, як ви зрозуміли. Coming Soon, гонки. Бачите, друзі, гра реально класна, але чомусь налаштування не працюють. Натискаємо просто play і зараз вам покажу дану гру. <clears throat> Я трошки пограв її і скажу вам, друзі, що гра не дуже прям така ж вау, ну дуже вони нашпаклювали оцього персонажа, аж блистить нахрен, як не настояща людина. Натискаємо на букву <clears throat> A і шуруємо, друзі, на вулицю. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний за це. Підтримуємо україномовний контент, я вам дуже дякую. Бачите, друзі, у нас двір, ми можемо стрибати, ми можемо бігти. А мені цікаво, можемо сісти в будь-яку машину чи ні? А одне, що тут прикольно, це те, що машини просто тупо зроблені з одної цієї фігні. Ось до наша машина. Далі, щоб відкривати, треба купувати за діаманти. Ну, машини є, бачите, тут є. Ну, тут більше такі, як скажемо, гоночні. І вони не дуже прям аж такі реалістичні, друзі. Все, ми сіли в машину і погнали, друзі. Бачите, ми катаємось по місту. У нас є карта. Можемо зараз подивитися, дивитися, можемо просто так їхати. Ми, коротше, поранилися щось. Так, давайте я зараз карту збільшу, щоб було видніше. Воно. Ага. Тут є такі от значки, як ви бачите, друзі, зелененькі. І нам треба на них їздити, і щось там будемо мати, щось заробляти по ходу на ті самі кристали, які нам і треба. Гра, не скажу, що аж тут супер-пупер, блін, ну, для любителів, друзі, піде. Якщо хтось любить такі ігри грати, то я їм забороняти не буду. Гра підходить до того, щоб грати. Управління фізики, звісно, в грі немає путьової, все аркадне. Я би навіть сказав, друзі, що дуже фігове, ну, хто є такі, щоб, так скажемо, обсирати цю гру, правильно? Ніхто. Так що не буду обсирати. Пошкоджень. Ну, пошкодження є чи нема? Щось є таке, напевно, маленьке. Ну, таке, бачите, камера у нас є, можна салону. Да, звісно, він сидить в машині, навіть не видно, що під руками. Ну, друзі, ну така гра, як ви бачите.
Така гра. Вона то непогана, ну і не дуже прикольна. Давайте, друзі, зараз поїдемо на зелену міточку і там подивимося, що там буде. Давайте так поміняємо нашу камеру. Зараз ми поїдемо, зараз подивимося до ближайшої мітки, подивимося, що там є. Якісь гонки чи просто завдання рандомні будуть. Так. Зараз поїдемо. Так, стоп, та бляха, ну. Ну, йолки-моталки, ну. Керування, звісно, друзі, таке топорне, це трендець. Ніби, знаєте, колодою управляєш, яка згори котиться. Машини, блін, взаємодіяти не можна з ними, таранити їх не можна. Так, ось до, друзі, міточка, і будемо дивитися, що. Так, а ну приїжджаємо. Так, старт. Ну, а що нам? Оце всі завдання такі будуть. Ну, зараз подивимось, давайте ми приїдемо. Так. Саме головне тут не сильно. Боже, яке керування. Ой, боже. А, нам тут треба за час було проїхати. Ну. Давай, давай, давай. Ех, ну і хрен з тобою. Ну така, друзі, гра, бачите. Не дуже прям аж вау, ну. GTA ж. <laughs> Бережіть себе, своїх рідних, друзі, донайте на ЗСУ, все буде Україна. Підписуйтесь на телегу, там завжди ігри виходять. Такі, яких немає в Ютубі. Пау.